Вітаю вас, друзі! Ви, певно, вже багато разів чули від президента Російської Федерації Путіна про те, що ніякі росіяни на Донбасі не воюють проти України.
Говорю вам прямо и определенно, российских войск на Украине нет.
Путін, який боїться зізнатись у тому, що він віддав наказ напасти на Україну, любить також розповідати про те, що у нас там громадянська війна, а услід за ним повторюють і наші зрадники.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Та сьогодні у випуску я хочу вкотре показати, як вони насправді брешуть, показати на прикладі одного дуже відомого росіянина, який їздив воювати проти України.
5 лет назад это был.
5 лет назад.
Да, это 5 лет назад было, когда мне было 18 лет.
Знайомтеся, звати цього чоловіка Едуард Біль. Він є громадянином Російської Федерації та дуже відомою на Росії особою. У нього на YouTube-каналі понад 4 мільйони підписників. Коли йому було 18, то його забрали до російської армії.
Мне письмо пришло. Я служил в Калуге, я служил.
Ну, може, формально спочатку його і забрали до Калуги, але якось так цікаво вийшло, що саме у той час, коли він мав перебувати у російській армії, він воював проти України на Донбасі. Як сказав би Путін у такому випадку, він просто заблукав.
Как у тебя позывной, брат?
Бил.
Что они заблудились просто.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то просто зараз візьміть і зробіть це. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоби контрпропагандистський контент набрав якомога більше переглядів.
Сколько примерно до позиции украинских военных отсюда?
Километра два, может. Может, 1700. АК не достает, достает только ПК.
Це відео із Білем було знято у Донецькому аеропорту, але зверніть увагу на інше. Там на задньому плані є напис «Сомалі». Сомалі – це окупаційний підрозділ Російської Федерації, який очолював той самий відомий вам Гіві. Саме у складі цього підрозділу Едуард Біль воював проти України, вбивав українців, але він розповідав тоді, що приїхав насправді боротись проти фашизму.
Не знаю, воевать против фашизма. Вот самое главное, наверное, сейчас. Против фашизма. Так, добровольцем.
За пару років після цього у Біля брала інтерв'ю Собчак, і вона його питала про це відео, про його участь у війні проти України. Але Біль чомусь почав усе заперечувати і сказав, що відео взагалі фейкове.
Это видео, как бы, оно не должно было появиться в интернете, это больше, по большей части фейк.
Він брехав, що нібито просто за гроші його як актора вийняли, щоби він під Москвою взяв участь у постановочних зйомках.
За деньги поучаствовать, постоять в чистой одежде, поговорить, рассказать Какие все там плохие.
І можна було би йому повірити. Зрештою, ми знаємо із вами, як російська пропаганда любить вигадувати різні історії. Проте є інше відео, на якому нашого героя у Донецькому аеропорту дуже добре видно.
А все ругают, да, косой? Ёперный театр. А все ругают, да, косой?
Є іще одне відео звідти ж, де також на задньому плані видно Едуарда Біля.
Ну, у вас тут так каждый день, я так понимаю.
Да, это вполне приемлемо, мы уже достаточно привыкли.
І це також не все. Відомий пособник російських окупантів Грем Філіпс знімав відео у Донецькому аеропорту, і там на кадрах також видно Біля.
Unit, we've come to the airport now. The plan in coming to the airport was to fly my active battle between sides. So the next airport, it's hot.
На відео Едуард Біль підносив патрони окупантам, які стріляли в українських солдатів. І є іще одне відео, де він також таскає боєприпаси. Є іще відео, як Едуард Біль особисто стріляє по українським позиціям, але це все постановка просто за гроші.
За деньги поучаствовать, постоять в чистой одежде, поговорить, рассказать, какие все там плохие.
Насправді брехня Біля спростовується дуже просто ним самим, тому що якось йому зателефонував пранкер Вольнов, і той зізнався, що таки їздив в Україну воювати.
Зачем я ездил в Украину?
Да. Зачем ты ездил в Украину?
ДНР, ДНР.
Ты до чего-то додумался, чтобы туда поехать, правильно?
Ну, конечно.
І після того, як оцей дуже відомий та популярний росіянин їздив в Україну вбивати українців, у нього іще відкривається рот для того, щоб сказати, що росіяни та українці – це братні народи.
Если человек нищенствует.
Потому что мы братский народ, мы в любом случае мы братский народ. Нет такого, что Украина отдельно, Россия отдельно. Мы всегда все дружили.
Давайте тепер зафіксуємо. Отже, громадянин Російської Федерації Едуард Біль під час проходження служби у Збройних силах Російської Федерації їздив воювати проти України, вбивати українців, і це є іще одним доказом російської агресії проти України. Проте на телеканалі «Наш» в Україні, який у нас спокійно працює, вам і далі будуть розповідати, що це громадянська війна та брат на брата йде.
Это гражданская война.
Друзья мои, с кем воевать? Ну, объясните мне, где мы воюем?
Прикро, що йде брат на брата.
І так далі.
Телеканал "Наш", який поширює кремлівську пропаганду, це інформаційна зброя, яку Російська Федерація використовує проти України. І настав час окупантів цієї зброї позбавити. На сайті президента України є моя петиція про заборону діяльності телеканалу "Наш", про застосування санкцій проти нього. Тільки за перші півтори доби вже зібрано майже половину необхідних підписів. Я залишу посилання на петицію в описі до цього відео. Обов'язково підпишіть її та поширте у соціальних мережах. А тепер повернемося до нашого героя. Пам'ятаєте, я казав, що він воював у складі банди Сомалі.
Работает группа Гиви, батальон Сомали.
Один росіянин, який проводив розслідування щодо Едуарда Біля, знайшов окупанта або пособника окупантів, який служив разом із Білем, і той поділився своїми враженнями про Едуарда.
Сыкуном был полным и беспонтовым вообще человеком. Он приехал чисто повыделываться, на камеру попозировать и убежал как сыкло, как собака бешеная.
У телефонній розмові безпосередній командир Біля, також із банди Сомалі, підтвердив, що той був у його підрозділі.
Как я понимаю, этого человек это блогер, который приехал на войну просто повеселиться.
Тобто росіянин приїхав у чужу країну вбивати українців, бо це для нього була просто розвага. А після цієї так званої розваги він втік.
У меня это боец моего взвода, он у меня пропал в 15 году. В один прекрасный момент мы кинулись, его просто нет. Мы не знали даже, где он.
У соціальних мережах є навіть характеристика на Біля за підписом того самого Гіві. Там написано, що він був дуже недисциплінованим, що він загубив свою зброю, потім сам собі прострелив частину тіла, і коли його госпіталізували, то він просто втік. Але це також, а вже ж неправда.
А что за история с самострелом в армии?
Нет, нет. <laughs> Какой армии?
Словом, типовий герой русского мира. І таких історій насправді є дуже і дуже багато. Періодично я показую їх у себе на каналі. Доказів того, що Російська Федерація воює проти України, маса. Вони є у публічному доступі. Але це все одно не заважає різним пособникам окупантів розповідати про громадянську війну.
Що ця війна є громадянською.
Так я повторю 10 раз: в Украине гражданская война.
Війна, як вони кажуть, то громадянська, але труни із грузом 200 чомусь постійно повертаються назад на Росію.